Командувач сил спеціальних операцій відвідав Бахмут.
Хотел бы еще раз отметить крайнюю необходимость усиления всех тех органов, которые занимаются в России добычей информации.
Усі залучені до оборони міста підрозділи чітко виконують поставлені завдання. Бригадний генерал Віктор Хоренко ознайомився з обстановкою в районах виконання завдань та на місці опрацював низку насущних питань щодо забезпечення та організації роботи підрозділів сил спеціальних операцій. Усі підрозділи Сил спеціальних операцій України, залучені до оборони Бахмуту, чітко виконують поставлені завдання. Наші воїни безперервно працюють в надзвичайно тяжких умовах і роблять все, щоб максимально знищувати сили ворога, заявив командувач сил спеціальних операцій. За його словами, в таких умовах вкрай важлива комунікація та взаємодія усіх ланок структур сил спецоперацій, а швидке і злагодження реагування на запити і потреби підрозділів дає найкращий результат на полі бою.
Михайло Притула, полковник запасу Служби безпеки України, військовий експерт, долучається до нашого ефіру. Доброго дня і слава Україні!
Бажаємо здоров'я, пане полковнику.
Героям слава!
Пане Михайло, давайте обговоримо з вами, власне, ситуацію, яка сталася на Росії, саме на Брянщині. І якщо ще вчора в нас, ну, не скажу багато, але, ну, трішечки, один процент закрадалося сумнівів, що, можливо, на території Російської Федерації все-таки почнуться якісь повстання, і оце перше з них, то станом на сьогодні ці сподівання вже розвінчалися, і ми розуміємо, що це, ну, мабуть, диверсія російської влади, на якій вона здатна, це її, в принципі, почерк, поправте мене, якщо я помиляюся. Для чого це робиться? Для того, аби оголосити війну, я не знаю, Україні, для того, аби оголосити воєнний стан на території Російської Федерації. Куди це призведе?
Справа в тому, що воєнний стан на території Російської Федерації фактично вже по факту введено ще чотирнадцятого липня минулого року, коли Путін там за один день дуже багато працював і підписав сто двадцять три укази чи щось таке, чи закони. От. От тоді він уже, власне, перелаштував у Росії законодавчу базу на військовий стан і фактично його. От. Було заборонено майже повністю свободу слова, тобто вже не можна критикувати, не можна там і так далі. Тобто все це вже військовий стан. І казати, що він його додатково введе, ні, не буде він цього робити. Так, ну, нема сенсу, тому що це вже зроблено. Так само це не буде там якимось там посиленням правового режиму, тому що він вже посилений до нікуди. Але питання мобілізації стоїть, і воно стоїть перед ним дуже гостро.
І люди щось не дуже хочуть йти мобілізувати. І от для того, щоб підняти бойовий дух там якогось відсотка населення, а для Росії, наприклад, один відсоток – це мільйон з лишнім, от, то одно, навіть того одного відсотка, може трошки не, не дуже розумних людей, його буде достатньо для того, щоб він їх кинув зараз в бій. От для того самого відсотка не дуже розумних людей це і робиться. Тобто, власне, всього-навсього для певної категорії людей, для медійної картинки робляться будь-які диверсії, там от на нас нападають, ну люди в це вірять, ідуть там кудись воювати. От все, більше у нього іншої мети немає, тому що це для нього найголовніша мета перед власним споживачем, перед власним народом пояснити, чому він так діє. От. І оце внутрішній споживач, не більше того. Тому що оголошувати війну в Україні, ну, сенсу нема, тому що він вже і так в стані війни з Україною досить давно. От. Ну, а навіть оголошення війни, воно буде носити, знову ж таки, е- чисто медійний характер для того, щоб мотивувати російське населення йти воювати з Україною. Це все.
Про ситуацію довкола Бахмуту давайте ще з вами поговоримо. Фарби згущуються довкола цього населеного пункту. Сьогодні вже з'явилася інформація про те, що, зокрема від Інституту вивчення війни, про те, що сили оборони, можливо, відійдуть з Бахмуту. Британська розвідка каже, що нашим військовим там дуже важко, тому що пошкоджена інфраструктура і мости. Яка у вас є інформація і чи можемо, чим загрожує відхід з Бахмуту, чи навпаки це краще для нас зараз рішення, ніж залишатися там?
Під Бахмутом Росія втратила біля ста тисяч особового складу. Дуже гарне місце для того, щоб знищувати росіян. Ну, вони туди ще кинуть, можуть кинути і зосередити ще триста тисяч. От. Нам що, варто утримувати зруйноване місце? Ну, звісно, не варто того, тому що нам треба берегти життя своїх солдат, своїх громадян, але не е, територію якогось населеного пункту, який вже майже зруйнований. Так само нам треба виграти цю війну, але е, не бійню, не бійку за одне місце, як це робиться росіянами. Тобто вони можуть отримати Бахмут, але програти війну. Ми це маємо розуміти. І питання в тому, що виграти, наприклад, територію одного міста, під якому вони вже втратили там гігантську кількість персоналу, от, це для, абсолютно нічого не значить з військової точки зору. З військової точки зору значить ті втрати, які вони там понесли.
Звісно, наше командування береже наших солдат, наших громадян, і ніхто не буде утримувати зруйноване місто для того, аби була якась галочка, що от ми там захопили чи ми там утримали Бахмут. Бахмут буде стратегічно цікавим в тому напрямку, що Росія туди вперлась рогом і, звісно, кидала туди велику кількість особового складу і втрачала його там. Тобто велика кількість загиблих. Ну, власне, вони туди ще кинули дуже велику кількість, наскільки мені відомо, особового складу. І просто, ну, нам сидіти там і казати, що от Бахмут марш, ну, військового сенсу нема. Звісно, Генеральному штабу зараз видніше, як вони роблять і що вони роблять. Але е, я певен в тому, що стратегія і тактика нашого Генерального штабу дуже-дуже е, цікава. Вони діють напрочуд талановито і геніально. І нам тут е, зараз залишається лише спостерігати е, за тими діями, які там зараз будуть розгортатись. Тому що Росія фактично за те, щоб відзвітувати перед Путіним, за те, що вони там взяли Бахмут, поклали там більше ста тисяч персоналу. Уявіть собі. Тобто хтось сказав там більше ніж вісім місяців чи дев'ять місяців тому, що візьме Бахмут. І Бахмут став, ну, такою політичною складовою боротьби за владу у Кремлі, за життя після Путіна і при час Путіна. І там Пригожин каже, я візьму Бахмут. Ну, поклав купу людей. Потім, ні, Бахмут, Пригожин не взяв, виліз там, Шойгу з Герасимовим. Ні, ми візьмемо Бахмут. Ще поклали купу людей. Ну, класно, ну, гарне місце, гарний тір, власне, для Збройних сил України. От. Але логіки в тому, в діях росіян, на сьогоднішній день немає ніякої. Це чи суто політичні ігри ієрархії у Кремлі, не більше того.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.